У Ромнах люди перекрили трасу Суми-Київ. Вони вважають, що агрофірма підробила їхні додаткові угоди до договорів про оренду землі і подовжила строк оренди на 10 років. Люди ж хочуть обробляти свої землі самостійно. Дорогу перекривали по 10 хвилин з 9 ранку протягом півтори години.
Це траса Суми-Київ в Ромнах в напрямку Пирятину сьогодні близько 10-ї. Через перекриття дороги одні водії намагаються проїхати бічними вулицями, інші – проїхати крізь людей, що проходять переходи.
Так а що він понял? Самый наглый, да.
Незаконним путем у нас забрали земельні паї. Покінчалися наші договори 31 грудня 2021 року. Люди понадіялись, понаписували письма, предупредительні, так сказати, письма, що ми будемо відходити, забирати свою землю, обробляти своїми силами, хто до інших цих орендарів. Коли я звернувся, узяти свою землю, а мені сказали, що вже ваш договір у ЦНАПі, що ваш договір продлився на основанні додаткової угоди ще на декілька років, чуть не на 10 років. Мене взяли сумніви, що щось у цього орендаря не той.
Вадим Коваленко – адвокат власників землі. Говорить, що до нього вже звернулося 120 людей для складання позовів до суду, а взагалі їх буде більше 140. Сьогодні на мітинг прийшло близько 15 через карантинні обмеження.
Без їхнього відома було у 2021 році укладені договори оренди ТОВ «Агробізнес ТСК». Господарства підробили підписи в додаткових угодах, не узгодили суму орендної плати і зареєстрували в Комишанській сільській раді в реєстратора Охтирського району.
За півтори години люди переїжджають до Роменської районної ради, де в цей час іде сесія. Лілія Кущ говорить, що збиралася з чоловіком самостійно обробляти землю. Каже, що вже зверталися до голови райдержадміністрації.
Писала до Ващенка Дениса Ігоровича, коли він приїжджав в Недригайлів, ну, у нас було теж зібрання, ми з ним розмовляли. То ми йому передавали звернення в письмовому вигляді. Це пройшло вже, мабуть, 2 неділі.
І з підписами такого.
Жодної реакції.
Микола Кушнір говорить, що в його родини близько 14 гектар землі. Скоро весна, а судовий розгляд у судах може затягнутися на роки, тому просить депутатів допомогти прискорити розгляд справи.
Кадастровий реєстр і зробили незаконні документи і не можна доказати нічого. Так що наперед треба якось, ну, щоб не могли вони туди залазити, у той державний реєстр.
Голова райради Іван Яременко підозрює, що документи агрофірма підробила.
Ті документи, які я сьогодні їх не бачив, вони в мене викликають великі сумніви. Я нічого не маю проти агробізнес ТСК, але те, що можливо документи роблені заднім числом, говорить про те, що додаткові угоди, підписані у лютому 20-го, уже в реквізитах сторони написано, що вони село Сакуниха Роменського району. А в нас Роменський район, закон про адмінтерустрій був тільки влітку проголосований.
Депутати 25 голосами одноголосно підтримали рішення звернутися до обласного управління Нацполіції щодо сприяння неупередженому розслідуванню цієї справи та поінформувати управління юстиції про можливе порушення з боку реєстратора. Голова райради Іван Яременко за неупереджене розслідування цієї справи поліцією, але...
Це їхнє право визначатися з паями. Але є реальна загроза того, що це може бути просто війна між двома агрофірмами, де просто людей збурюють, щоб перетягти ці паї в іншу агрофірму. Але ж давайте будемо знову-таки відвертими. Ті підприємства, які працюють на території цього села, вони і сніг чистять, і ялинку наряджають, і всім допомагають. Якщо заходить якийсь крупний холдинг, офіс якого знаходиться в Києві чи в Швейцарії, до тих людей не достукаться. Тому сьогодні люди, можливо, потяглися за тією конфеткою у вигляді мотиваційних від якогось холдингу, а завтра вони жалкуватимуть, що вони віддали цю землю, тому що вони потім цього холдинга не знайдуть.
Це землі біля села Сакуниха, що за 8 кілометрів від Недригайлова, звідки більшість протестувальників. Тут обробляє землі ТОВ «Агробізнес ТСК». Телефон директора агрофірми Михайла Ткаленка сьогодні не відповідав. В офісі агрофірми, який у селі Перетічки, сьогодні вихідний через карантин, сказав чоловік, що назвався охоронцем.
Та нема тут нікого. Один я і не буду я нічого балакати. Приїжджайте в понеділок.
Ну ви охоронець тут, да?
Да.
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами речниці Сумської обласної прокуратури Наталії Науменко, учора справу щодо можливої підробки документів перекваліфікували з підробки документів на статтю «Службове підроблення» і передали для проведення досудового розслідування з Недригайлова до Роменського райвідділу поліції. Нагадаю, це другий протест власників землі. Першу акцію люди провели 14 січня, перекривши трасу Суми-Київ в Недригайлові.